Вітаю, друзі! Напевно, у кожного була ситуація, коли хочеться вмоститися позручніше в ліжечку, щоб попрацювати з комфортом чи позалипати у відосики. А замість насолоди відпочинку тренуєш собі нерви, дивлячись на спінер завантаження чи піксельну картинку. З такою проблемою я жив роками у власній квартирі, але в один момент я сказав собі досить, досить це терпіти. Пошукавши трохи в інтернеті, як можна вирішити проблему з поганим покриттям wi-fi, я знайшов декілька способів, але зупинився на ретрансляторі. Однією з ключових вимог була робота в двоканальному режимі, бо мій роутер підтримує як роботу в мережі з частотою 2,4 Гц, так і з частотою 5 Гц. Я обрав модель tp-link AS1200 або AC1200, спираючись на технічні характеристики та відгуки. У цьому відео я покажу процес налаштування та перевіримо, як змінилася швидкість інтернету у моєму випадку на Smart TV та на телефоні в кімнаті, де швидкість зв'язку мене не влаштовувала. Комплект поставки включає в себе сам ретранслятор та документацію, нічого зайвого. Роутер має вагу приблизно 300 грамів, на ньому можна бачити вхід під кабель інтернету, що має значно покращити якість роботи, а також індикатор роботи мережі. Інструкція пропонує два варіанти налаштувань. Я ж обрав за допомогою мобільного застосунку, тож пропоную перейти до налаштувань. Перейшовши за посиланням по QR-коду, ми завантажуємо офіційний додаток, відкриваємо його, ознайомлюємося з умовами використання та рухаємося далі. Дозволяємо доступ до локальної мережі та натискаємо кнопку «Перейти до налаштувань». Далі входимо або реєструємо новий аккаунт. Це стандартна процедура. Вводимо адресу пошти та вигадуємо пароль. Але ту, до якої у вас є доступ, бо до неї буде відправлено повідомлення з підтвердженням реєстрації. Без цього кроку ви не зможете продовжити наступні налаштування. Після цього натискаємо «Додати пристрій», якщо автоматично він не був знайдений. Обираємо підсилювач. Для того, щоб продовжити роботу, нам потрібно увімкнути у найближчу до роутера розетку наш ретранслятор та зачекати, доки не засвітиться світодіод, що інформуватиме про готовність працювати далі. У моєму випадку відстань до роутера складала близько пів метра. Переконавшись у тому, що індикатор світиться, натискаємо відповідну кнопку у застосунку і обираємо свою wi-fi мережу, яку плануєте посилювати, та вводите пароль від неї. Після чого вам ще раз покажуть мережі, які ви обрали, та паролі до них. На цьому етапі є можливість змінити назву. За замовченням до вашої мережі додається закінчення EXT, що є скороченням від англійського слова Extended. Чекаємо завершення налаштувань. У мене це зайняло приблизно хвилину. Технічно ретранслятор готовий до роботи. Далі потрібно обрати місце розташування ретранслятора. Воно має бути десь посередині між роутером та мертвими зонами, куди wi-fi сигнал або не дістає, або сигнал є дуже слабким. Тепер переходимо до тестів. Першим я буду тестувати телевізор. Ви можете бачити, що спочатку я приєднуюся до своєї старої мережі без закінчення EXT і, відкривши вбудований браузер, заходжу на сайт SpeedTest та тестую швидкість. Хочу наголосити на тому, що швидкість моєї мережі становить 100 Мбіт за секунду, які зобов'язується надавати провайдер, але по факту ця швидкість становить близько 90 Мбіт на секунду.
Після отриманих результатів я перемикаюсь на мережу 2,4 Гц, але ця мережа є підсиленою, на що вказує закінчення. Це важливо, бо ретранслятор надає свою власну точку доступу з підсиленим вхідним сигналом. Оскільки я ціную ваш час, я обрізав весь процес і намагався залишити лише моменти вимірювання швидкості та отримання результатів. Ми можемо бачити, що швидкість збільшилась більш ніж в 10 разів, але все ще далеко від 90 Мбіт. По-перше, виробник попереджає, що швидкість може бути меншою. По-друге, я встановив ретранслятор не в безпосередній близькості від телевізора. На швидкість інтернету можуть впливати багато чинників. Одним із них є якість вбудованих Wi-Fi модулів у наших девайсах. Наприклад, на тій же відстані, що й телевізор, телефон показує трішки вищу швидкість до підсилення сигналу. Після підсилення його швидкість теж зросла майже до максимальних показників. В цілому, я задоволений покупкою. Сподіваюсь, це відео було як мінімум цікавим для загального розвитку, а як максимум корисне і, можливо, допомогло в налаштуванні чи відповіло на деякі ваші запитання. Якщо ви додивились до цього моменту, ви найкращі. Запишіть у коментарях, чи є у вас у будинку чи квартирі мертві зони і як ви вирішили цю проблему.